Ми проривалися в Луганський аеропорт і наїхали БТРом на міну. Один раз потім перегрузилися в інший БТР і в іншому ще раз наїхали на іншу міну. Я навіть ними зарядився, як вони можуть, втративши кінцівку, стріляти з лука краще, ніж ті, хто має дві руки. Коли я розмовляв з психологом, то вона, ну, бачу, в неї сльози на очах навертаються, я зупинився, сказав, все, ну я піду.
Вітаю, Миколо. Ви спортивний амбасадор від фонду «Повернись живим». Це ветерани, які отримали поранення на службі і наразі допомагають іншим військовим відновлюватися через спорт. Розкажіть про свій військовий досвід з 2014 року.
Вітаю. Моя служба почалася в січні місяці 2014 року. Я пішов на службу в 80-ту аеромобільну бригаду. Ну, тоді вона називалася ще аеромобільна, зараз десантно-штурмові війська. У нас існував в Чернівцях 3-й відокремлений батальйон 80-ї Львівської бригади. І я туди пішов на службу командиром відділення десантно-штурмового. В той період якраз відбувалися події на Майдані, тому я так чомусь десь всередині відчув, що це все не закінчиться просто цією революцією, а буде якесь, напевно, продовження, тому що Росія так просто не відпустить, скажімо так, цей вплив на Україну, і тому прийняв таке рішення для себе.
Ну, і ви потім брали участь саме в бойових діях на Сході.
Ми працювали більше по Луганській області, в Донецьку заїжджали тільки в Красний Лиман, в Славянськ, там допомагали 80-й бригаді займати позиції, щоб потім піхота підходила і займала ті позиції, які були відвойовані. А так проходили, скажімо так, весь сектор майже від Мілового, рахуючи, що там був кордон з Росією, Щастя, Весела Гора, Стокалова Балка. І так вийшло, що мій досвід закінчився проривом в Луганський аеропорт, де я там отримав. Ну, я б не сказав, що це там поранення дуже важке, але ну, я називаю це травмою.
Це що саме було?
Ми проривалися в Луганський аеропорт і наїхали БТРом на міну. Один раз потім перегрузилися в інший БТР і в іншому ще раз наїхали на іншу міну. Тому це було таке, ну, такі відчуття. Нас евакуювали на гвинтокрилі в Харків і потім вже там робили МРТ, ну, скажімо так, обстеження, і тоді вже поїхали лікуватися в Чернівці.
А скільки тривала ця реабілітація після цього випадку і, можливо, що саме було найважчим тут?
Ну, приблизно медикаментозне саме лікування тривало десь 2 місяці, ну, може більше трохи.
Потім відновлення в санаторії, там, де мені вправляли хребці, також спину проліковував, тому що коли ти довго в екіпіровці, бронежилеті проводиш часу, там є певні, скажімо так, наслідки цього всього. Потім, вже коли я звільнився по стану здоров'я, я не міг продовжувати службу. Найважче було в цьому соціалізуватися, повернутися з того стану війни в мирне життя. Це прям, ну, це для мене було особисто найважче. Не там якісь фізичні болі, це також, певно, вносило свої корективи в мій стан. Але саме повернення було найважче, ну, для мене.
Ви зверталися до психолога, аби от він допоміг вам адаптуватися, чи ви якось самі пробували відновити?
Так, звичайно, намагалися працювати з психологами, але до кінця, ну, не відкривалися, тому що ми розуміли, що психолог не зрозуміє нас, і, ну, типу, у нас військові так багато, мої побратими навіть говорять, що вони не відкриваються повністю психологам, таким простим, ну, скажімо так, не військовим, який не зрозуміє того його стану і що він проходив, і тому, ну, неефективно це було, скажімо так.
Тому ви пробували самі ще також?
Тому я пробував самий, читав літературу, так, Ремарка, там різні роботи, лікарів різних, які працювали саме з військовими. І, ну, таким чином себе, плюс спортом я себе витягнув з того стану, тому що, ну, мені це подобається, я раніше цим займався до служби, і спорт мені реально допоміг в цьому плані. Я якось себе почував наповненим. Певний період я себе просто виснажував, щоб нормально заснути, поспати, тому що з сном також були проблеми, були якісь нав'язливі думки, що потрібно, ну, не спати, щоб ти вижив, але насправді ти був вдома вже в безпеці, але, ну, мозок по-іншому відмовлявся реагувати на це. Тому я себе виснажував тренуваннями до такого стану, що просто приходив, приймав душ і навіть включало, я, скажімо так, в такому ритмі провів десь, ну, близько 3 місяців, я себе так налаштував. І...
От як ви дійшли до цієї ідеї, що потрібно відновлюватися спортом?
Та ніяк, я просто побачив своє відображення в дзеркалі, яким я був тоді і зараз, і зрозумів, ну, що ж точно не то, треба по-любому вертатися туди, тому що, ну, прям не подобалось, скажімо так, моє відображення в дзеркалі і мій моральний стан, коли я, ну, так от, ну, побачив, що яким я був тоді, я думаю, що я можу повернутися в ту саму форму і то саме відчуття, наповнення, що ти от, ну, реально можеш все, незважаючи ні на що.
Розкажіть, що мотивувало вас стати спортивним амбасадором і, на вашу думку, чим саме ви можете допомогти ветеранам?
Мене мотивувало, ну, моє бажання, скажімо так, займатися спортом. І те, що я проходив відбір у Invictus Games. І я слідкував за фондом «Повернись живим», ну, постійно в Фейсбуці.
І також за саме сторінкою Invictus Games і побачив там відбір на цю програму спортивних амбасадорів і зрозумів, ну, чому б не спробувати. Чим я можу допомогти ветеранам? Ну, тим, що, ну, власним прикладом покажу, розкажу, що от спорт допоможе вам реабілітуватися, швидше повернутися звідти, з того стану. Ну, бо тому що з моїх колег прям багато дуже, скажімо так, не стали на шлях реабілітації, ну, типу, скажімо так, спортивної чи якоїсь психологічної, а почали себе закопувати згубними звичками і, ну, прям зараз на них, скажімо так, ну, дивитись не то, що жалко, ну, реально жаль, тому що вони не зуміли з цим впоратись.
А ви загалом, можливо, вже спілкувалися з якимись ветеранами? Наскільки вони готові долучатися до вашого проєкту і повертатися або розпочинати заняття спортом?
Спілкувалися, ми недавно їздили в реабілітаційний центр до хлопців, то бажаючі відразу з'явилися. От ми навіть щочетверга зараз от на 8 годину збираємося, граємо в футбол. Ветерани долучаються вже, от, ну, тому це також один із наших проєктів, який існує. Ми заснували футбольний клуб «Буковинська Січ» у 20-му році, здається, з Іваном Герицуновим. Він призер також Invictus Games. Футбольна команда – це також, типу, ну, скажімо так, такий проєкт, який допоможе ветеранам реабілітовуватися. Хлопці сприйняли це позитивно, тому що їм реально це потрібно.
Деякі ветерани, якщо вони не мали спортивного досвіду, а особливо також мене цікавить, є ж військові, яким, наприклад, ампутували кінцівку, наскільки вони готові долучатися до проєкту, чи немає в них побоювань або якихось сумнівів, чи в них вдасться?
Ну, їм в першу чергу потрібно, скажімо так, закінчити лікування фізичне і тоді вже переходити до реабілітації, скажімо так, спортивної чуть-чуть пізніше. Тому що я думаю, що я буду розказувати про приклад хлопців, які проходили відбір в ігри нескорених, які виступали, типу, представляли нашу країну на міжнародній арені. І вони будуть бачити і надихатися. Я думаю, що, ну, їм нічого не завадить пробувати себе також в цьому спорті, скажімо так, навіть в лучному. Коли ми тренувалися на Конча-Заспі, там було якраз, скажімо так, хлопці з Інвіктуса, вони також там проходили збори. Вони прям, ну не знаю, я навіть ними зарядився, як вони можуть, скажімо так, втративши кінцівку, стріляти з лука краще, ніж ті, хто має дві руки. Вони зубами вибивали десятки, ті, хто коли інші хлопці, ну, не потрапляли. Тому це прям такий приклад, я думаю, що достатньо буде для ветеранів. Тим паче ветерани – це ті люди, які, ну, скажімо так, сильні морально, тому їх важко буде зламати чи переконати в чомусь іншому, що це їм не потрібно.
Ставили перед вами якісь конкретні цілі і завдання? От що саме ви маєте зробити в області як спортивний амбасадор?
Там просто було поділений сам проект на декілька етапів. Тобто, щоб змогти допомогти комусь, ми мали допомогти в першу чергу самі собі, зрозуміти, що ми, ті люди, які мають власним прикладом показати, що ось реально спорт, от він мені допоміг, і хлопці, давайте гуртуватися, давайте робити це разом. Вони ставили, так, звичайно, це була певна мета, щоб ми в себе, скажімо так, в областях створювали осередки, і навколо яких об'єднувалися ветерани для того, щоб вони відновлювалися, ну, з допомогою спорту.
А в нас вже є в області такі осередки, чи вам потрібно з нуля залучати ветеранів і згуртувати їх?
Наразі немає. Я не знаю точно таких організацій, тому що коли був відбір у 2018 році на Invictus Games, я один з області представляв ну, нашу область взагалі відбір збірну України. Потім вже через рік, здається так, вже нас було троє. Один із них, Ваня Герацун, він пройшов у збірну України, їздив в Канаду, здається, там навіть зайняв призові місця. І таким чином от хлопці зрозуміли, що це реально, ну, реально ти можеш потрапити в збірну України. Це, думаю, що велика честь.
Ну, ви сказали, що як такого осередку ветеранської спільноти у нас поки немає. Як Ага, спортивно.
Ну, саме спортивним напрямком немає таких.
Як плануєте згуртувати їх?
От я в процесі створення громадської організації, саме з спортивним нахилом. От побратими з Львова мені допомагають, у них воно вже давно працює. Тому я не думаю, що це займе довго часу, ну, багато часу. І буду ходити по реабілітаційних центрах, розказувати, що от існує така організація, і ми займаємося тим-то, тим-то, будь ласка, долучайтеся, відновлюйтесь. У нас по-любому будуть працювати, ну, психологи насамперед, тому що я розумію, що різні стани в людей можуть бути, і не обов'язково їм тільки спорт потрібен. Їм потрібна допомога психологічна, допомога в якомусь там оформленні документів якихось. Ну, тобто це буде організація, яка буде надавати обширний, скажімо так, обширну допомогу, тому я сам точно це не буду, я буду своїх побратимів, які зараз вже не можуть проходити службу. Ну, я з хлопцями розмовляв, які готові долучитися до цього.
Це ви зараз про ветеранів чи про психологів і фахівців?
Ну, дивіться, психологи-ветерани також є. От нас, допустимо, з нами працював Валерій Чоботар, якщо ви знаєте, добровольці Божої чоти, він там також, ну, скажімо так, був, знімався в тому фільмі. І він військовий, Діючий військовий і психолог прекрасний. І тому нам було максимально легко з ним розмовляти, тому що ми розмовляли на рівні, рівний рівному ветеран, і так простіше набагато. Тому я більш схиляюсь до того, щоб саме ветерани, які мають якусь певну психологічну освіту, працювали з ветеранами. Ну, це буде набагато ефективніше, ніж коли я вже про це говорив, що ветеран не завжди відкриється, ну, простому психологу. Я по своєму досвіду кажу, що коли я розмовляв з психологом, то вона, ну, бачу, в неї сльози на очах навертаються, я зупинився, сказав, все, ну, я піду, і все. Ну, тому так.
Це питання яких термінів? От саме створення громадської організації і запуск цієї спортивної і психологічної реабілітації.
Ну, терміни створення громадської організації – це прям, ну, до тижня. Вчора була розмова з президентами Федерації лучного спорту. Вони готові нам надати місце для тренувань, для стрільби з лука. Також будемо розмовляти з меценатами, щоб допомогли нам з матбазою, тобто луки, стріли і, ну, ці всі потрібні речі для того. Також планується ще взагалі з меценатами, які б допомогли прокомунікувати з людьми, які, скажімо так, займаються простою реабілітацією в спортивних залах. Тобто, щоб були там якісь тренери, певні, надавали свої послуги на волонтерських основах, але щоб ветерани змогли просто піти позайматися в спортзалі безкоштовно.
А чи доступні в нас спортзали?
Поки є проблема з доступністю в багатьох, не тільки в спортзалах, а взагалі в багатьох установах, тому ми будемо, скажімо так, працювати над цим, щоб було зручно знаходити такі локації, щоб ветеранам було максимально комфортно і зручно займатися от саме фізичною реабілітацією. Є в планах, є певні локації по місту, приміщення, але вони знаходяться прямо, ну, самі розумієте, в занедбаному стані і потребуються немалі кошти для того, щоб створити саме громадський такий, ну, громадський ветеранський простір для того, що там облаштувати з доступністю, з спортивним інвентарем. Але це все, самі розумієте, не робота одного місяця чи двох. Це довгий, довгий процес, але я тільки за те, щоб створити, скажімо так, окремий ветеранський простір з тренажерами, з своїми реабілітологами, з масажистами і з психологом.
Ну, а щодо адаптивних видів спорту, на Буковині в нас вже є такі, от якими могли б займатися ветерани? Чи потрібно от цей напрямок розвивати фактично з нуля?
Наразі немає у нас таких, як саме для ветеранів напрямку, тому будемо працювати над цим.
А от які напрямки були б доступні саме для ветеранів?
Це однозначно стрільба з лука. Ну, це можуть займатися люди, навіть які втратили кінцівки, сидячи на візку, вони також, ну, стріляють досить непогано. От. Є люди, які готові ветеранам надати свій лук, щоб вони працювали і займалися цим, скажімо так, відновленням. Я рахую, що потрібно в це в комплексі підходити, тобто такі заняття навіть в тому в спортзалі, щоб потягати сам концепт, ну, типу, гребля така також є як одна з дисциплін на Invictus Games, це також гарно розвиває, скажімо так, верхню частину тіла. Ну, а насправді, взагалі, адаптивних видів спорту не так ж і багато. Плавання, але у нас є наразі проблеми з, взагалі, ну, доступністю до басейнів.
Змоделюємо ситуацію. У селі є спортивний майданчик або стадіон. Що має зробити громада, аби цей стадіон був доступний для ветеранів і вони могли займатися там адаптивним видом спорту?
Підписати меморандум про співпрацю з нашою громадською організацією, і ті ветерани будуть мати доступ, скажімо так, до занять спортом на тому майданчику.
А якщо мовити саме про якусь інфраструктуру чи обладнання, от що тут має забезпечити?
Ну, це все залежить від, скажімо так, від обладнання на тому майданчику. Ну, я не впевнений, що громади зараз будуть, скажімо так, вкладати кошти в кисневе обладнання для того, щоб адаптувати саме під цих ветеранів це заняття спортом. Тому що ветерани можуть приїхати, допустимо, в Чернівці, в обласний центр і тут же позайматися тим, чим вони хочуть. А на місцях, я думаю, що це буде прям просто якісь тренажери, де можуть або навіть той самий футбол там пограти.
А ви не гадаєте, що є частина ветеранів, які, можливо, маломобільні чи з ампутованими кінцівками, яким буде не дуже зручно добиратися до Чернівців, і вони фактично залишаться поза цим проєктом і не будуть займатися спортом, якщо в їхніх громадах не буде для цього можливостей?
Ні, я думаю, що ми знайдемо можливість, щоб тих ветеранів дати змогу їм, ну, типу, щоб вони доїжджали, типу, будемо, ну, я ж насправді впевнений в тому, що є у нас такі, скажімо так, транспортні засоби, за допомогою яких ветерани зможуть просто приїжджати сюди, займатися і відвозити їх назад. Ну, я більш ніж в цьому впевнений, що ми будемо над цим працювати.
Тобто доцільніше довіз організувати, ніж зробити на місцях?
Я думаю, так, тому що тренери будуть, ну, на місці, вони зможуть виїжджати кудись. Ну, я чомусь бачу це так.
Якщо, наприклад, місцева влада хоче організувати таке місце для занять ветеранам, адаптувати всю інфраструктуру під це, наскільки це дороговартісна взагалі робота і наскільки складно це зробити?
Та насправді немає навіть і певного розуміння кошторису вартості цих робіт, тому що Я все-таки, напевно, повторюсь, що я в цьому проєкті наразі на стадії завершення. Наразі є декілька приміщень, які нам підсказали, що вони пустують і можна там щось спробувати робити. Але це все, самі розумієте, що потрібні кошти і досить великі. А на рахунок обладнання, ну, немає зараз такої, скажімо так, затримки в тому, ну, в Києві, там, де ми тренувалися, там прям є все. Спортзал є, візки для гри, баскетболу на візках. Той самий волейбол сидячи, також ветерани грають, у них немає кінцівок. Ну, я не рахую, що це якесь дороговартісне обладнання, яке, скажімо так, у дефіциті, і його не можна буде швидко закупити. Це головне.
Ну, ви наразі орієнтуєтеся на стрільбу з лука, і ви вже говорили про те, що плануєте школу зробити, організувати.
Так.
Можливо, тут маєте якісь теж терміни, коли саме вже розпочнуться навчання?
Наразі термінів поки немає. Тільки вчора була розмова з головами федерацій, і вони будуть розмовляти вже з тренерами в школах, тому що їхні послуги будуть на волонтерських основах. Якщо вони погодяться, то, ну, я думаю, що погодяться і будуть займатися. От, нададуть нам вільні години, от коли ми можемо приходити, і тоді вже будемо адаптовуватись під, скажімо так, під тренерів. Це не хобі, це реабілітація спортивна. Ну, це, я думаю, що, ну, кому сподобається стрільба з лука, буде займатися тим. Кому не сподобається, буде ходити в спортзал. В той самий футбол також. У нас вже є футбольна команда, будемо заявлятися на якісь турніри. Ну, якось це більше про реабілітацію.